З дитинства ми чекаємо новорічних свят з якимось особливим хвилюванням. Прикрашаємо оселю, створюємо казкову атмосферу, готуємо подарунки. Не обійтися і без подарунків для наших чотирилапих, але у цій новорічній метушні часто не вистачає часу на пошук і вибір подарунків. Тож сьогодні розглянемо універсальні варіанти для чотирилапих, які швидко можна відшукати в зоомагазинах і порадувати своїх улюбленців. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. Підпишися, щоб бачити більше корисного про життя із хвостиками. Отож, чим порадувати свого чотирилапого? Новенька іграшка – те, чого ніколи не буде багато, і те, чим полиці зоомагазинів наповнені в великій кількості. На будь-який смак, гаманець, різноманітних кольорів, текстур і видів. Спільний час, проведений із господарем за грою, найцінніший для тварини, тож не варто недооцінювати таку банальну на перший погляд ідею. Хоча мені здається, що це як шкарпетки у світі подарунків людям. Легко вибрати за кілька хвилин, якщо забув подбати про це заздалегідь. На невеликий бюджет для котиків гарним вибором стане набір м'ячиків Animal Fun Cat. Різнокольорові та різнотекстурні м'ячики обов'язково зацікавлять навіть найбільш примхливого хвостатого. А для собак можна вибрати кісточку Animal Grizzly. Така кісточка створена для задоволення потреби собаки що-небудь гризти. А ще має запах м'яса, завдяки чому собака надаватиме перевагу гризінню саме кісточки, а не предметів інтер'єру. Тепленьке м'яке місце. Зима – це саме та пора року, коли найбільше хочеться затишку і теплоти. Якщо ваш чотирилапий досі не має свого м'якого місця, окрім вашого дивану, саме час це виправити. Лежанки, м'які будиночки, ковдри і подушки – все це також в достатку представлено в магазинах. Наприклад, будиночок лежанка «Природа Комфорт один» вдало підійде як для песиків, так і для котиків. Звісно, не обійтися на свята і без ласощів для свого улюбленця. Вони допомагають як просто налагодити контакт і відволікти тварину від інших занять, так і похвалити за успіхи в навчанні чи за хорошу поведінку. А ще подбати про здоров'я ротової порожнини. Про те, які ласощі бувають і як в них розібратися, у нас є окреме відео. Хорошим вибором стане серія Animal Snack або Trixie Bites. Їх виготовляють і для котів, і для собак. А ще маємо приємну новину, бо для вашого улюбленця можна виграти подарунковий бокс від Зоокомплекс. Переможців буде декілька, умови дуже прості, і шукай всі деталі в описі під цим відео. Хай щастить! Ну а вибрати новорічні подарунки для свого хвостатого можна на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua та в застосунку Зоокомплекс. Щасливого Різдва!